Технічна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІКС відеоконференц-зв'язок. Також повідомляю про те, що здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. Пана Жиліча в залі суду немає, чого його немає, відомо.
Він повідомив про те, що наразі здійснює захист в іншій справі щодо розгляду продовження тримання під вартою в Шевченківському районному суді міста Києва.
А Вішняков?
Від нього не надходило ніяких відомостей.
Угу. Так. Надійшло клопотання. Сьогодні змушений повідомити суду, що Нестерук не матиме змоги з'явитися в судове засідання в режимі відеоконференції в зв'язку з його сьогоднішнім, це від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, клопотання, сьогоднішнім затриманням правоохоронним органом в місті Франкфурті, Франкфурті, Німеччина. Будь-яких відомостей про те, підстави затримання, по якій справі і чому, поки що захисник не знає. І немає ніяких доказів. Думка учасників судового розгляду, чи можемо розглядати право продовжити розгляд справи, відсутність не з'явився до залу суду захисника Вішнякова без повідомлення причин неявки, захисника Жиліча без надання доказів на підтвердження поважності неявки, черговий раз, і без обвинуваченого Нестерука, який згідно зміст клопотання ви, ви вже чули.
Вважаю за неможливе, шановний суд, слухати.
Інші якісь думки будуть чи ні? У когось є інформація, сторона обвинувачення з приводу затримання Нестерука?
Ну, в мене немає, нам нічого не повідомляли. Нам е, Інтерпол присилав інформацію стосовно того, що Нестерук е, виїжджав на відпочинок в Дубаї, а в Дубаї сказали, що вони не будуть затримувати, бо вони тільки по вироку суду, я так зрозуміла, затримують. А з приводу цього затримання, що повідомляє захисник, у нас немає жодної інформації. Ми
Зрозуміло.
чують ці питання. Зараз буду зв'язуватися, хай, ну, хай питають Інтерпол, що це там.
Так.
Що? двадцять восьме. Ну, справа. Ну, Ну, не справа. Ну, можна тут поставити? В зв'язку з колегією суддів постанову визнати причини неявки судового засідання Вишнякова Жиліча неповажними і відкласти розгляд справи в зв'язку з неявкою Вишнякова Жиліча та Нестерука <clears throat> на двадцять восьме квітня поточного року на шістнадцяту годину. Ухвала оскарженню не підлягає. Будь ласка, на цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую, до побачення.